Страшно, коли замість дитячих садків – підвали, коли замість сміху – сльози, коли кількість сиріт росте з кожним днем. Дві несумісні речі – діти і війна. Тільки вслухайтеся в це словосполучення – діти війни. Сьогодні це вже реалії, це не пенсіонери з військовими пільгами, а звичайні малюки, які ще вчора жили в Слов'янську, Донецьку чи Луганську. Як допомогти дитині пристосуватись до нового середовища проживання та не дати їй відчути себе відірваною від дому? Переїзди з одного міста в інше даються багатьом непросто. Особливо це стосується переїздів вимушених. Так переселенці зі сходу країни шукають порятунку в інших містах нашої держави. Якщо дорослим з огляду на вік адаптуватися простіше, то для дітей це великий стрес. Світлана разом із дочкою Вікторією та сином Кирилом переїхала у Тернопіль з Донецька влітку дві тисячі чотирнадцятого. Тоді антитерористичні операції тільки набирали розповсюдження у місті. Тернополяни зустріли привітно, надали допомогу і житло. Діти довго оговтувались від пережитого стресу, були стурбованими, важко давалось вивчення української мови.
Дуже було важко там в Донецьку, м, мені ніхто не допомагав, в принципі, сама там залишилась. Да? От звернулася, е, звернулася, получається, волонтерську цю допомогу Восток СОС. По м, інтернет, получається, сайт був. Вот, і мені там запропонували або Київ, Кривий Ріг, або Тернопіль. Тому я прийняла рішення все ж таки Тернопіль, тут же ж і екологія зовсім інша. Вот. е, І, знаєте, я не помилилася, тому що дійсно мене тут прийняли дуже тепло, приємно.
Кирило довго не міг звикнути до нового середовища проживання. Хлопчик із труднощами сприймав увесь процес переселення. Маленька Вікторія у рідному Донецьку навчалась в українській школі, тому подальше вивчення мови і адаптація відбувались без зайвих труднощів. Дівчинка зуміла успішно продовжити навчання, подружитись з однолітками.
Дуже було тяжко їм пережити це.
А які були труднощі адаптації спочатку?
Вот. е, У Віки, у Кирюша був такий нервовий тик, от вони дуже такі м, Стурбовані були, Кирюша постійно десь щомісяця три-чотири він переживав, як це ми поїхали до Донецька, що це, мама, Україна, Росія. Він не мог просто зрозуміти, що це все Україна. Віка була легше, тому що вона навчалася там перший, другий клас на українській мові, я віддала в український клас.
Завдяки допомозі благодійних, волонтерських та громадських організацій переселенці зі Сходу відчувають себе захищеними, мають змогу познайомитись між собою, більше дізнатися про Тернопіль. За словами Світлани, організаціями, куди можуть звернутися переселенці, є Українська спілка молоді та Карітас.
От, дуже багато людей мені тут допомагають. От. І церкви, і громадські організації, і волонтерські організації. Зараз, виходить, ми дізналися, на жаль, тільки минулому тижні є Українська спілка молоді, у них проєкт є «Свій серед своїх». Дуже вони молодці в цьому плані, тому що вони згуртовують нас всіх, получається. Тобто ми кожен сюди приїжджаємо, як би сам, да? Вот. Ми, може, один одного не впізнаємо, не дізнаємось. А от саме такі організації, от, припустимо, Карітас спочатку у лютому воно влаштовувало нам ем, як група довір'я, що ли, знаєте, ми збиралися, спілкувалися, розповідали про наші проблеми, як вони як кожен з нас приїхав, влаштувався. Потім же ж от ще з'явилась оця програма «Свій серед своїх», самодосуг для переселенців.
Кирилу сім. Ще півроку тому хлопчик не розумів української. Йому переїзд дався важче, ніж сестрі, але активна поведінка та хвацька вдача допомогли малюку освоїтись у новому середовищі.
Мене звати Кирил, я вчуся в тринадцятій школі, школі речей. Приїхав з Донецька. Я люблю мультики Губка Боб, Фіксики, Лунтик.
Щира посмішка і дзвінкий голос. На потіху матусі саме такою нині є Віка. Для неї переїзд теж завдав чимало стресу та переживань. Дівчинка вже адаптувалась у школі, знайшла друзів, полюбила просторий тернопільський став.
Мене звати Віка. Я переходжу в четвертий клас. Я приїхала з Донецька в Тернопіль. Парки сподобались. А ще дядя, а ще е, озеро сподобалось. От у дворі в мене друзів багато. Марічка, Остап, Діма і так далі. Багато друзів.
Маленька Віка щиро радіє, що у школі на уроці християнської етики вивчила молитву «Отче наш».
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Світлані сподобалось, що у Тернополі змалечку діток навчають любити рідну батьківщину.
З самого початку, тобто з дитсадочка, зі школи, вже дійсно Как би, лю- дітей вчать е, любити свою країну, любити свою історію, любити е, свою націю, людей просто любити, розумієте? Закладається у них е, з самого дитинства, що от є країна, є люди, є спільнота, яке, м, які дорожать своєю історією, своєю країною, своєю мовою. Вот.
Психологи рекомендують батькам обов'язково слід звернути увагу на поведінку своїх дітей у новому середовищі проживання, не запускати цю проблему. Батьки повинні зрозуміти причини переживань дитини, у подальшому забезпечивши їй спокійний побут.
Спокій і зниження тривоги приходить тоді, коли дитина знає, чим буде займатися завтра, за годину часу і післязавтра. Коли дитина знає якийсь розпорядок, коли знає, що чиїсь, чимось дні її зайняті якимось, ну, простими звичайними справами, тим будуть менші в неї страхи і тривоги. І це допомагає вертатися до нормального життя.
Лікар зауважує, дискомфорт і паніку дитина відчуває, коли втрачає контроль над ситуацією, а батьки повинні повернути їй впевненість, заспокоїти. Отже, у стресових ситуаціях для батьків-переселенців головне не пропустити той момент, коли дитина залишається зі своєю проблемою наодинці. Якщо ви не можете допомогти малюку самостійно, зверніться до психолога.
Ну, найкраще тут, якщо вже є такі порушення, то звертатися до спеціаліста. Тому що це треба вияснити. Це так буває, коли є е, якісь страхи, і робота зі страхами треба вияснити. Батькам важко буде вияснити самому, з який це страх, а спеціалісту простіше, який це страх, і конкретна робота з конкретним страхом. Ну, тому що це може бути і страх смерті, це може бути і страх обстрілу, і може бути переживання за якоїсь вини, якщо, наприклад, дитина бачила смерть близької людини чи взагалі смерть будь-якої людини, дитина може відчувати страхи і відчуття вини. Так що тут, тут підхід інший до того, тому я вже, коли є вже порушення сну, я би радила звертатися до спеціалістів.
Як інші переселенці зі сходу України, родина Тетяни покинула рідну Константинівку, побоюючись за власне життя. З початком перших вибухів та воєнних дій сім'я, спакувавши валізи, попрямувала шукати прихисту. Для переїзду обрали Тернопіль. На початках у доньки Аліни виникали труднощі з адаптацією в новому класі, вивченням української мови, та дівчинка поступово звикла до нових умов життя.
Ну, ми приїхали сюди, в Тернопіль, е, в маї е, двадцять сьомого дві тисячі чотирнадцятого року. А, так как у нас в городе в Константиновке, ну, в общем, начинались какие-то бои, там, не знаю, что-то было непонятно. И танки, и самолеты, и все, что хотите, было. Ну, э, ребенку, конечно, немножко трудновато было <laughs> первое время. Ну, во-первых, украинская мова.
Ну, как бы она понимает, конечно, но в школе тоже было, да, трудновато.
Полюбила Тернопіль за його красу, затишок і велике мальовниче озеро, каже дев'ятирічна Алінка, посміхаючись, розповідає про свої захоплення і те, як проводить вільний час у місті.
Мне нравится, что тут все всегда красиво и м, тут красивее, чем в нашем городе. В нашем городе никогда такого не увидишь. Мне очень нравится в Тернополе. Хотела бы еще бы остаться здесь. Э, озеро Тернопольское. Мне очень нравилось из-за того, что оно такое большое и красивое. Э, свободное время я, может, занимаюсь спортом или хожу куда-то на прогулку с мамой. М, вот, ну, катаюсь на роликах.
Алінка міцно тримає в руках Соню, маленьку сіру мишку. Іграшку дівчинці подарували у День Святого Миколая, котрий відсвяткувала вже у Тернополі. Відтоді подарунок став улюбленою іграшкою для маленької переселенки.
Це моя улюблена іграшка, її звати Соня. Мені її подарували на е, День Святого Николая. М, Она моя любимая из-за того, что она очень красивая и милая.
З окупованого Сходу за цей рік на Тернопільщину прибуло майже дві тисячі осіб. Такими даними володіє управління Державної служби надзвичайних ситуацій. Про поселення та адаптацію сімей тимчасових переселенців у Тернополі розповідає директор Департаменту соціального захисту О Д А Вадим Боярський.
На Тернопільщину до нас приїхало переселенців із окупованої Республіки Крим та районів проведення АТО дві тисячі чотириста дев'яносто п'ять осіб, в тому числі шістсот тридцять дев'ять неповнолітніх, тобто дітей. Всі ці сім'ї і громадяни, вони здебільшого поселені і проживають в приватному секторі. Є частина громадян проживають в комунальних установах області.
Родини, котрі прибули зі сходу країни до Тернополя, можуть звернутися за допомогою у координаційний центр, що займається роботою із тимчасово переміщеними особами.
Поселення відбувається таким чином. В області створено координаційний міжвідомчий центр, до якого входять всі служби, мається на увазі департаменти обласної державної адміністрації, територіальні органи, як міграційна служба, і координує роботу цього координаційного штабу, скажімо, здійснює його роботу, це Державна служба надзвичайних ситуацій у Тернопільській області.
Донеччанка Тетяна радіє, що їхня сім'я переїхала жити саме у Тернопіль. Тут народилась друга донечка Софійка, відчули спокій і відсутність агресії. Цьогоріч старша донька Анна перейшла у п'ятий клас. Добре адаптувалась у новому місті, гарно проявила себе у навчанні.
Ми переїхали в Тернопіль майже рік тому, двадцятого червня.
Ем, До цього нас спонукало те, що дуже багато було озброєних людей на містах, на, у місті Донецьку. От, і ми хотіли більш спокійного міста, і знайшли тут свою долю в Тернополі. От. Ем, Діти, м, можна сказати, наша дівчинка народилася тут, в Тернополі, вона тернополянка в нас <laughs> корінна. От. А моя друга донька ем, ходить у школу двадцять восьму тернопільську. От, вона в цьому році відмінниця навчання. От, і вона м, молодець, вона в нас ще ходить в музичну школу і бере участь у оркестрі, виступає. Вже мала два виступи в Палаці Перемога і в Палаці Березіль. От, адаптація в нас була швидка тут, нам дуже багато людей допомагало, е, і з, можна сказати, з місцевих організацій, і з церкви. От, і м, ми дуже легко тут знайшли с-, ну, з-, і з-, навіть з співмешканцями, о, спільну мову, тобто в нас не було труднощів.
Десятирічна Анна, за словами матері, відразу зуміла знайти спільну мову з однолітками та вчителями у школі. В той час, коли дівчинка перейшла навчатись у Тернопільську школу номер двадцять вісім, формувався новий клас. Учнів, котрі раніше не були знайомі між собою і спільними зусиллями адаптовувались до колективу.
Е, Ну, нам повезло в тому плані, що коли, е, Анічка прийшла до школи, м, то четвертий клас його формували з різних діточок, з різних класів, тому що був розм-, розформований якийсь дошкільний за-, заклад, і ну, вони мусили всі разом, е, адаптуватися один до одного. Тобто вона не прийшла в якийсь вже клас, е, сформований, а вона прийшла так само, як і інші діти, до нового класу. От. І в нас була дуже гарна м, вчителька. А, вона якось так зробила, що, е, діти подружилися, було багато спільних таких заходів, і вони, е, ну, зараз як, як одна команда, можна сказати.
В період навчання у Тернополі маленька переселенка написала власний вірш про Україну, який увійшов до шкільної збірки поезій про батьківщину.
Україна моя мила, чом ти не зажурилась, свої руки, немов крила, опустила й похилилась. Я молюсь за Україну в цю тяжку годину, щоб, щоби сили Господнії захистили батьківщину. Дай нам, Боже, жити вільно, захисти від ворогів, дай нам єдність, мир і спокій, Отче наш, помилуй нас.
Завдяки власним старанням, будучи вже тернопільською школяркою, Анна отримала чималу кількість похвальних листів, грамот, сертифікатів та дипломів. Цим пишається не тільки мама дівчинки, а й сама переселенка.
Я отримала цю грамоту за ем, конкурс, за перемогу у виставі конкурсі «Червоний мак». Вікова категорія там шість-десять років.
Е, отримала я її в станції юних техніків.
Повернути спокій, віру у майбутнє сім'ям, котрі оговтуються від воєнних дій, намагаються у Тернопільському центрі соціальних служб сім'ї, дітей та молоді. Директор закладу пояснює, що раніше не доводилось працювати з подібною категорією людей, але завдяки розробленому комплексу допомог центр активно функціонує, надає допомогу вимушено переселеним особам.
На сьогоднішній день ми маємо в місті більше п'ятисот сімей, які є вимушено переміщеними особами і яких є неповнолітні дітки. Проблеми, з якими до нас приїхали ці сім'ї, люди, це, звичайно, втрата житла, втрата роботи, це неспокій, це страх, це є втрачена віра в майбутнє. І, звичайно, було важко працювати. Важко було працювати, тому що ми з такою категорією людей не працювали ще до того часу.
Для Наталії переїзд з Макіївки у Тернопіль теж не завдавав клопотів, оскільки її чоловік родом з Тернопільщини. Через воєнні дії у їхньому місті родина тимчасово поселилась у свекрухи. Переселенка каже, пристосування дитини до нових умов відбувалося без труднощів.
Ми приїхали сюди десь е, тут, м, в августі місяці. Э, Приехали к бабушке. У нас тут бабушка. Наш папа сам с Ступок, села Ступ, родился в селе Ступки, Тернопольская область. Поэтому у нас без проблем мы приехали как бы в гости, думали буквально дней на десять, ну, может быть, на месяц, не больше. Потом так получилось, что <laughs> так распорядилась судьба, что мы остались здесь и остаемся дальше жить. У меня двое деток, поэтому я приехала с ними, потому что маленький в садик должен ходить, а девочка должна учиться в училище.
Сергійку п'ять, хоча й розуміє українську мову, проте хвилюється і на мої питання відповідає російською. Як тебе звати?
Сергійко.
А скільки тобі років?
П'ять.
Подобається Тернопіль?
Да.
Знайшов вже нових друзів в садочку?
Да.
Соромлячись, хлопчик розповідає уривок з вірша, котрий вивчив у дитсадочку.
От просто дітвора, що скоріше ти прийшла.
Якими вони виростуть, діти, що бачили війну на власні очі? Чи залежить це від мене, від вас? Так, залежить. Якщо не боятися доторкнутися до зраненої дитячої душі, якщо не поскупитися і віддати нехай і чужій дитині частинку того добра, котре є в кожному з нас.